Шановні детективи, доброго дня! Вітаю вас в нашому головному штабі «Пригоди Плюс». Та маю для вас сьогодні справу, яку потрібно продовжити та розкрити. Під кодовою назвою «Неприродня смерть». Ми її почали розглядати ще в минулому епізоді, я готова нагадати вам, що відбувалося. Локація Лондон. Два чоловіка в ресторані сидять та розмовляють з приводу смерті жінки. Вона була природньою, зафіксована була природньою, але вони підозрюють вбивство. Випадково поруч сидячий чоловік починає з ними розмовляти. Теж з приводу цього він виявляється лікарем, який має історію, яка додає ще питань в цій смерті. Тому сьогодні на каналі Пригоди Плюс ми продовжуємо та продвигаємося в цій справі. Бажаю вам успіхів!